Привіт! Тобі набридли нудні автомобілі. Седани, хетчбеки, все однотипне. Ти хочеш щось новеньке, щось цікаве, щось, щоб виділятись із сірої маси. Тобі потрібен білий Ford Escape. В комплектацію цього автомобіля у нас входить двигун об'ємом два з половиною літри бензин, самий надійний у Форда двигун, на який ставиться газ на ура, і ти їдеш собі економиш. Датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, мультимедіа, мультикермо, А К П П, а також кондиціонер. Це не автомобіль, це просто скарб. Скарб, за яким охотяться пірати. Вони все питаються щось таке знайти, але у них не виходить. А ми для вас знайшли. Автомобіль, який не дарма люблять американці. Економічний, надійний, комфортний, просторий і просто кайфовий. Якщо ти прихильник Генрі Форда, ти обожнюєш марку Форд, ти вечорами точиш спагу на Шелбі, тобі просто необхідний автомобіль марки Ford. А що я тобі пропоную? Я пропоную тобі придбати цього красення всього-навсього за дванадцять тисяч чотириста доларів в Автопрайді. Знаходимось ми в місті Кривий Ріг за адресою вулиці Генерала Радієвського, тридцять чотири А. Приїжджай, обирай. Тут є безліч варіантів, але для тебе це буде найкращий.